Киянка Анна Межуєва свій кар'єрний шлях в Україні розпочала з індустрії моди. Втім, як і для багатьох українців, її життя кардинально змінилось на початку 2022 року. Через повномасштабне вторгнення головним пріоритетом стала безпека. Тоді Анна з маленькою донькою переїхала до Сполучених Штатів.
Це для нас не гра з дитиною, змінити щось на деякий час. Вона маленька, їй 6 років зараз. Я розуміла, що треба обирати країну, де я буду саме будувати нове життя. Якби це трагічно, жорстко не звучало зараз, але це так і є. І ми обрали США, бо це, в моєму розумінні, країна можливостей, країна, яка підтримує Україну, яка підтримала нас, коли ми сюди приїхали.
У Лос-Анджелесі Анна усвідомила, її досвіду в індустрії моди недостатньо.
Коли я приїхала в США, то я зрозуміла, що аудиторія інша, люди інші, продукт, ринок, це все треба було вивчати. І я точно знала, що для фешн-бізнесу треба буде зовсім інший підхід. Тобто різниця ринку в Україні та в Америці дуже велика.
У США Анна почала випробовувати себе у нових сферах. Спершу разом із партнеркою організувала різні заходи та врешті зупинилась на квітах.
По факту і тут, і в фешені є виробництво, є маркетинг, є операційка. Тобто я займаюся саме цим, да? Найголовніше. Тобто я бачу ціль, нашу мету, куди ми йдемо, і вже будую стратегію для досягнення.
Так, рік тому народився квітковий бутік у Беверлі-Гілз, містечко в околицях Лос-Анджелеса, де живе багато голлівудських зірок. На роботу Анна найняла виключно українців, деякі з яких працюють дистанційно з України, а інші живуть в околиці. Тетяна Миронова мешкає у США вже 8 років. У крамниці працює флористкою.
It's my dream job, really.
Це робота моєї мрії. Ви бачите, який у нас гарний офіс. І кожен день торкатися квітів, робити красиві композиції. А я така творча людина, і займатися цим – це те, чого я дійсно хочу, те, що мені подобається і приносить задоволення.
Візитівкою крамниці є троянди. Втім, цього дня тут панує запах хвої, адже створюється різдвяна колекція.
So today I work in Christmas.
Сьогодні я працюю над різдвяним оформленням. Щороку ми вигадуємо щось нове для наших клієнтів. Ось кілька прикладів зі святкової колекції.
Магію Різдва тут втілюють у вишуканих композиціях зі свічками та іграшками, а також плетуть традиційні віночки із ялинкових гілок. Анна Межуєва розповідає, Різдво та інші родинні свята особливі для її компанії, адже це не так про бізнес, як про сімейні цінності.
Так як я маю дитину свою, я надихаюсь нею.
Я надихаюсь нашими традиціями, які є в моїй родині. Оце найголовніше натхнення. Але що цікаве, тут саме в LA мені приходиться ще переключатись, тому що, наприклад, сьогодні ми будемо створювати композиції для єврейського свята Ханука. Це теж важливо, тому що Лос-Анджелес дуже велике інтернаціональне місто.
У майбутньому свою бізнес-модель Анна планує розширити до франшизи, якою могли б користуватись українці, які прагнуть відкрити справу будь-де у світі. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для Голосу Америки.